Ну, можна сказати, що адаптація пройшла. Е, Не можу сказати, що ми е, ще граємо у той футбол, який е, хочеться, але ми на правильному шляху. Дівчата роблять прогрес, додають з кожною грою, Е, тому рухаємося далі.
Жеребкування в Кубку Дніпро один, як вам суперник? І ви вже зіграли цього року в чемпіонаті, була така неоднозначна гра.
Ну, можна сказати, що ми, е, це наш бажаний жребій. Десь не все реалізували у, у цій грі, що хотіли, тому хочеться десь краще зіграти та взяти реванш.
Те, що два матчі в тиждень, не буде ніякої проблеми, чи ви зменшили, можливо, навантаження тренування?
Ну, звичайно, підкоректуємо е, навантаження, але, як кажуть, е, гра – це краще тренування, тому немає проблеми.
У вас додалось трошки досвідчена гравчиня Чайка, і трошки цей досвід допомагає.
Да, так і є, такий контраст між молодими гравцями та досвідченими, але, звичайно, досвід дуже допомагає як на полі, так і у роздягальні, тому це добре.